Розпочати я хочу із Куп'янського напрямку і далі перейдемо вже до загроз Харкова, про які говорять зараз і насправді говорили ще декілька місяців тому. Про все по порядку. Останні зміни на Куп'янщині у нас були минулого тижня в районі Синьківки. Там наші Збройні сили вибили окупантів з декількох позицій. В свою чергу росіяни полізли південніше в район Кислівки. Власне, за останній час вони провели там перегрупування. Їм таки вдалося зайти, ви бачите, в це селище. Тут вони якраз хочуть вирівняти ось цей от виступ перед Табаївкою, перш за все по цій дорозі, яка веде на Степову Новоселівку, ось цей от прямокутник. І, до речі, Генеральний штаб теж повідомляє за останню добу про 6 атак, і в тому числі артилерійські обстріли, які припали, зокрема, і на Котлярівку, Степову Новоселівку, і вище на Синьківку, про яку ми от щойно з вами згадували. Ворог тут справді накопичив ресурс, ми про це теж говорили. Я пам'ятаю це як зараз, було це 2 місяці тому, на початку березня. Техніки вони назбирали те ще мало, мова йшла про 700 танків, але <clears throat> під час чергової хвилі великого напливу, скажімо так, інформації витягнув для вас повідомлення помічника начальника прикордонного загону «Сталевий кордон» Івана Шевцова, і це було якраз станом на березень цього року, і роблю я це не просто так. Його повідомлення офіційне. На Лимано-Куп'янському напрямку російські війська зараз накопичили 100-тисячне військо, велику кількість озброєння і техніки, але це стала цифра, яка вже понад півроку в тому складі вони перебувають на цьому напрямку. Власне, це звучить так, і ми про це ще згадаємо. Тому в нас, ви бачите, це прекрасно знали, оцінювали ситуацію. І якраз тоді вперше зайшла мова про великий і черговий, згадайте, 22-й рік, черговий наступ на Харків. На це їм <clears throat> мало б знадобитись станом на початок 24-го року близько півмільйона особового складу. Такого ресурсу в них тоді не було. Тоді ця інформація подавалась в контексті великої мобілізації після перемоги Путіна. Такого ресурсу в них немає і зараз, зокрема, окремо на Харків. Більше того, росіяни втрачають велику кількість своїх загарбників і техніки на Бахмутському напрямку, на Авдіївському напрямку. Відповідно, ці Втрати теж потрібно поновлювати, і зараз вже пішла нова хвиля інформації про наступ на Харків, зокрема і на Сумщину. Що важливо, від наших офіційних представників Головного управління розвідки теж є інформація, і на неї якраз потрібно посилатись. Вадим Скібіцький говорить, що в Україні Росія зараз загалом тримає 514 тисяч окупантів. Угрупування саме на півночі наразі налічує 35 тисяч осіб, але вони можуть збільшити цю чисельність до 70 тисяч. І цього недостатньо для великого захоплення міста, великого міста, але достатньо для дрібнішого завдання. Тому щоб захопити Харків чи Суми, це зовсім інше. Росіяни це знають, відповідно, це знають і в нас. Надам, до речі, для порівняння ще одні дані, що під час наступу на Авдіївку ворог кинув в бій 80 тисяч солдат, втратили вони там більше 20 тисяч, і це тільки, скажімо так, офіційні дані, не враховуючи втрати без повернень. Але, друзі, площа Авдіївки на секунду 29 кілометрів квадратних. Маленьке містечко порівняно з Харковом, який у нас площею 350 квадратних кілометрів. Тому загроза, звичайно, є. І в нашій розвідці це припускають, а саме те, що росіяни можуть полізти в саме райони Сумської та Харківської областей, і це прогнозують на кінець травня або початок червня. Зрештою, на прикладі Авдіївки, те, що я щойно говорив, ми бачимо, що ресурсу в 70 тисяч для ворога, для прориву на Харків явно недостатньо. Ще раз, 350 квадратних кілометрів, але цілком можливо, і в цьому є загроза, що росіяни захочуть зробити теж своєрідну буферну зону в прикордонних районах цих областей наших, щоб вберегти себе від чергових атак там на Білгородщину і в тому числі на Курщину. Знаю, що дивляться нас харків'яни і дивляться регулярно, тому є коментар і голови військової адміністрації Олега Синєгубова, він там теж це коментує.
Знову до штурмових дій, які він фактично проводив вже впродовж 10 місяців. Наприклад, вчора було 9 штурмових атак. Періодично ворог змінює напрямки. На Куп'янському це Синьківський напрямок, це відповідно Табаївський напрямок, тощо там ідуть активні дійсно бойові дії наразі. Щодо можливості відкриття нової лінії фронту, так само говорити зарано, тому що тих сил, які там є, їх недостатньо, скажімо так, якщо порівнювати із Куп'янським напрямком, да, де ворог проводить активні бойові дії.
Тому вживаємо всіх необхідних заходів щодо готовності і, відповідно, протидії тим викликам, які, можливо, у нас, відповідно, будуть.
Загалом так виглядає ситуація на цих ділянках фронту. Ми будемо рухатись далі, але ще раз повторюю, я це говорю завжди, харків'яни, ми прекрасно знаємо і бачили ваш спротив у 22-му році, тому я впевнений, що і в тому числі наші сили оборони, де чимало наших підрозділів, зокрема із Харківщини, вони облаштовували оборонні позиції в цих областях. Ви бачите цю зелену зону звільненої Харківщини, і я впевнений, що ситуацію в нас там цілком контролюють. Загрози, звичайно, є, але коли їх в нашій історії із росіянами століттями не було.